В цю п'ятницю на фізичному факультеті КНУ імені Тараса Шевченка святкували 60-річний ювілейний День фізика. Чи не вперше в цьому році в рідних стінах факультету вдалося зібрати разом викладачів, науковців, студентів та випускників фізиків. З нагоди святкування Дня фізика 2023 року кафедра загальної фізики надсилає найщиріші вітання до всіх, кому не байдужа фізика.
Вітаю всіх зі святом! Бажаю всім жагу до знань, розвитку в науці, гарних результатів, цікавих та веселих днів, мріяти та йти до своєї мети.
Бувають свята державні, бувають свята сімейні. Бувають свята, які з'являються в житті тільки в тому випадку, якщо пощастить. З'являються і залишаються надовго. Так от, я хочу вас поздоровити з Днем фізика, з одним з таких свят, і побажати, щоб ви могли його святкувати дуже довго. У вас були підстави, щоб його святкувати. Не забувайте про цей день.
Цього року для студентів фізичного факультету святковий день розпочався з вітальних промов декана факультету Макарця Миколи Володимировича та першого проректора університету Ільченка Володимира Васильовича на внутрішньому дворику факультету. Після цього відбулася урочиста клятва та церемонія посвяти студентів у фізики.
Заходити на першу пару не з теплого ліжка, а готовим до роботи.
Деяким з наших студентів довелося чекати майже повні 4 навчальні роки на цю подію. Незважаючи на це, вони все одно були дуже раді представленій можливості та відчули особливу відповідальність і мотивацію надалі розвиватись як професіонали у галузі фізики. Традиційною частиною свята стала прес-конференція з викладачами, де кожен з присутніх мав можливість задати будь-яке питання відкрито або анонімно. Подія відбувалась у змішаному форматі в 200-й аудиторії з використанням дистанційних технологій. Під час її проведення також були оголошення прізвища авторів найкращих усних та стендових доповідей наукової конференції молодих вчених «Наука 21 сторіччя. Сучасні проблеми фізики», яка проходила на фізичному факультеті в рамках Днів науки.
Шановні колеги, шановні викладачі і наші студенти, сьогодні ось така приємна дуже подія. Вперше за 4 роки ми на факультеті в нормальному контактному режимі відзначаємо День фізика. Ось щойно я прийшов з 200-ї аудиторії, де була прес-конференція. Ну, дуже приємне враження на мене справило те, що вона хоч і наполовину, але все-таки була заповнена студентами. Ми побачили обличчя один одного, а не тільки квадратики в зумі. Ми побачили посмішки.
Це дуже приємно. І ця подія, вона засвідчує, що життя продовжується, життя розвивається, наше професійне життя, студентське життя. Це дуже приємна ознака. І я сподіваюся, що з таких дуже малесеньких, начебто незначних подій, і буде складатися наша велика світла перемога, яку, безумовно, в першу чергу здобувають ті, хто зараз на фронті своїм життям здобувають. Але і ця подія теж свідчення того, що життя розвивається. З святом вас! Вітаю вас з святом!
Далі в аудиторіях факультету для студентів та гостей проводились святкові ярмарки та ігротека. А на завершення дня студенти виступили з яскравим концертом, демонструючи свої гумористичні та музикальні таланти. Ця подія стала поворотною точкою у відновленні традицій факультету. На тлі складної ситуації в країні це свято стало символом єднання наукового духу нашої громади. Отже, зі святом вас, шановні колеги!